Колись у світі Майнкрафту сталася одна подія, яка змінила твоє та моє життя. Відкриття першого сервера у цій грі. Бо цей найперший сервер запустив невідворотній процес по створенню йому подібних. Ну, хоча ні. Перші кілька років з'являлись доволі нові та проривні режими, які вирізняли ці сервери, власне. Наприклад, міні-ігри, моди, анархія, і десь там біля них була ваніла. Але зараз світ справді переповнився цими серверами та режимами. Проте тут питання, чи всі з них унікальні, чи все ж більшість з них це наслідки контрол С, контрол В, де вони повторюють шлях одне одного та не роблять нічого новаторського. Не задумайтесь над цим. Очевидно, що не існує кращого аналогу такому поняттю, як сервер, і рано чи пізно це мало стати популярним. Так само, як міні-ігри, анархія і ваніла. Це я, Варлек, а це усі ми, команда, яка створила приватний сервер Синтопія. А ось у цьому відео ви дізнаєтесь, про що цей сервер, які у нас є унікальні системи, як двадцять гравців допомагали тестувати всі наші новинки та механіки, як стати учасником цього проєкту і, напевно, найголовніше в кінці цього відео, коли відбудеться запуск Синтопії. Це Тофу, і він є нашим маскотом та ключовим елементом створення Синтопії. Все, що вам треба знати, це те, що він слугує провідником у нашому світі. Не тільки на словах, а ще й на ділі, бо через нього проходять всі важливі процеси на сервері. Наприклад, купівля дивану. Так, бо у ньому знаходяться усі наші паки та декорації. Їх ви можете спокійно купувати за жетони, і за жетони можна придбати ще ліцензію на будівництво ферми. Це вам ні про що не каже, але це нормально, скоро зрозумієте. Проте, на початку сезону не очікуйте побачити такого Тофу, а готуйте швидше до такого. І, власне, з такого стану його треба буде виводити, бо наразі в цьому стані він безкорисний. Проте з кожною прокачкою готуйтесь до новинок в його інтерфейсі, які вам будуть поступово відкриватись. Який цей сервер? Синтопія – це Ванілла Плюс. Не знаєте, що таке Ванілла Плюс? Це коли за основу гри береться ванільна гра. Але бачите цей плюс? Він і вказує, що тут, окрім голої ваніли, є свої системи та доповнення. Проте модовим сервером це не можна назвати, бо в ньому задіяні лише текстурпаки та плагіни і лорна частина.
Так, погодьте, що лорну частину цікавіше дивитись під іншим кутом. Так би мовити, дивитись іншими очима, паралельно дізнаючись історію цього серверу. Тож, окрім наших систем та механік, після перегляду відео Варлика зануртесь у перегляд вже мого відео про те, як я опинився в Синтопії.
Якщо ви читали книгу по створенню ванільних серверів, то маєте знати, що кожен порядний ванільний сервер мусить мати у своєму арсеналі такі речі, як Р П, суди, мапарти, поселення, дирка в незері з бедроку, принаймні один ютубер, ну ви зрозуміли. Тож ми всією командою подумали і прийняли рішення, що всьому цьому на Синтопії бути, звісно ж, але не в звичайному вигляді. Думаю, почнемо з колоній, жетонів та ліцензій. Гравцям природньо об'єднувати, щоб будувати проєкти та розвивати поселення. На Синтопії усі поселення називаються колонії, оскільки ми сподіваємося на активну колонізацію та заселення нашого світу. Проте, щоб розвивати колонію, продавати певні ресурси іншим гравцям, вам потрібні ферми, які забезпечать вас усім необхідним. І тут починається найцікавіше. Просто так побудувати Ферму у колонії не вийде. Тому що побудувати ферму у своїй колонії вам потрібна ліцензія. Одразу кажу, не на всі ферми треба ліцензія. Тож ліцензію ви можете купити в Тофу за жетони. А жетони ви можете дістати, побудувавши будь-яку будівлю з цього ось списку у своїй колонії. Враховуйте те, що кожна будівля оплачується різною кількістю жетонів, залежно від складності та розміру цієї будівлі. Ну і уявімо, що ви збудували будинок. А що далі? Кличте адаптерів. Хто це? Це адміністрація. Але адаптери ми через те, що допомагаємо вам адаптуватися у цьому світі, тобто на сервері. Так ось, коли ми оцінили ваш будинок позитивно, ви отримаєте жовті жетони. А ось вже за ці жетони ви можете купувати ліцензії на ферми. Не лякайтесь цієї системи. Вона класна тим, що дає стимул розвивати колонії та ще й отримувати за це винагороду. І як плюс, цікаво проведений час. Рослини. Чим ці три рослини відрізняються від звичайної троянди? Системою. На Синтопії рослини це не лише про щось красиве, це ще й про повноцінний функціонал. На теренах нашого світу ви знайдете три нових рослини, а саме чай, льон та ваніль. І як з ними взаємодіяти, почну розповідати з чаю. Знаходимо кущ в горах, збираємо з нього насіння та листки, якщо повезе. Біжимо додому, садимо їх у спеціальний горщик, у якому ростимуть всі наші рослини, чекаємо певний час. Збираємо насіння, листки і так, поки не назбираємо дев'ять листків чаю. Для того, аби потім зробити з нього спресований чай, який після обсмаження в пічці дає різні види чаю. А ми візьмемо, ну, наприклад, чай пуер. У пляшку набираємо воду, ставимо до варильної стійки, даємо цукор, листя чаю і забираємо наш чай. У цьому горщику будуть рости всі наші рослини, тому вирощувати їх у звичайній грядці не вийде. Льон. Заблукавши у тайзі, знаходимо льон. І все абсолютно по тій самій системі, що і з чаєм. Проте, пройшовши етап вирощування льону, ви отримаєте пучок його квітів, з яких скрафтять тканину, а її у свою чергу використовуйте для крафту мішечка, який налічує п'ять слотів. Ваніль. Досліджуючи джунглі, знаходимо дику ваніль. Так, вирощування відбувається ідентично, як у двох попередніх рослин. Проте, коли вам випадає стручок ванілі, пересмажте його та додайте пересмажену ваніль при створенні тортів. А ось торти відсилають нас до системи їжі. І у нас ви зможете зробити їх з різних інгредієнтів. А також ми трохи змінили систему їх поїдання, тож просто натиснути на торт, щоб поїсти, недостатньо. Тепер вам треба на нього натиснути, взяти до рук та з'їсти. Система спавну. Ви маєте певну кількість рівнів спавну, яких треба досягти. Досягаються вони збором потрібних ресурсів та будівництвом зазначених споруд. За кожен рівень ви отримаєте не лише презенти для себе, а долучитесь до покращення світу. Наприклад, світ розшириться на якусь сотню блоків.
Гей, ми не повинні про це розповідати, це секрет взагалі-то.
Непоганий байт, але люди, які грали на бета-тесті, вже знають, що буде мінімум на двох рівнях. То що, тепер мовчати?
Саме так, взагалі-то наші любі бета-тестери в першу чергу допомагали нам тестувати сервер, тому цю тему ми поки що опускаємо, і ти розповісиш ліпше про сам бета-тест.
Бета-тест. Було зрозуміло, що офіційно запускати сервер без бета-тестування – ідея дурна. Наші механіки були абсолютно новими, і вони точно мали свої недоліки, про які нам треба знати. І тоді з'явилась ідея бета-тесту. Ми зібрали двадцять людей, які допомагали шукати баги та випробувати усі наші системи. І дякуючи цьому, вже зовсім скоро ми зможемо запустити сервер з мінімальними недоліками. Але давайте зайвий раз не говоритиму, а краще запитаємось деяких гравців, що вони думають як перші, хто зіграв на Синтопії. Вітаю усіх на нашому мікрошоу подкасті, де будемо питати у гравців бета-тесту, що вони думають про бета-тест. Перше у нас це буде Ліліт. Ліліт, які твої були перші враження, коли ти побачила Тофу?
Ну, це досить цікаве нововведення. Якби перше, коли я побачила, то хотілося його повністю якби дослідити, дізнатися, що це таке. Ось, е, досить цікаво те, що воно вміщує в собі багато якби пунктів, тобто там можна і дізнатися цікаву інформацію, е, стосовно там розвитку того самого спавну, і також можна отримати, е, різноманітні, скажімо так, плюшки, е, різноманітні декорації, тому Тофу мені дуже сподобався.
Так, так, так. Привіт, Емрокі, і таке питання до тебе. Що ти думаєш про систему колоній і чи треба її взагалі якось модифікувати?
Ну, система колонії. Як на мене, це доволі таки продумана система. Вона мені саме подобається тим, що, що е, якщо людина е, перейшла ну, ліміт у п'ятсот блоків, то держава може їй надати ще п'ятсот блоків. М, Це іменно добре тим, що, що е, держава тобі дає змогу розвиватися, але ти не займаєш е, занадто багато місця. Тобто не буде такої херні, що хтось може взяти занадто багато місця, а тобі треба де- десь е, іти на край світу та шукати місце для своєї бази.
Угу. А що ти думаєш стосовно ферм, що, типу, їх потрібно купувати за жетони?
Ну, на рахунок ферм. Я можу тільки похвалити цю систему. Вона мені реально подобається тим, що, що я багато грав на різних проектах, особливо на початках. Дуже часто була така проблема, що гравці просто робили собі, допустимо, ферму мобів, качали собі рівень, знаходили перші ці два алмаза, добували обсидіан, і все, вони мали одну з самих кращих е, е, чар на обладунки за, по суті, за першу годину гри.
Угу.
Тому я можу тільки похвалити цю систему.
Привіт, Жаба, і таке питання одразу до тебе. Який момент на Синтопії тобі за цей весь час бета-тесту запам'ятався найбільше?
Найбільше мені запам'ятався початок, напевне. Я пам'ятаю, як я зайшов в голосовий канал, там сидів Хонг і Лунар. І я думав, що я знайду найбільше багів серед всіх, тому що в мене вже був великий досвід бета-тесту. Я коли зайшов на саму Синтопію, я старався знайти Тофу і пройшов поміж нього випадково. Потім я запитав, а де Тофу? Мені сказали, що він на самому спавні. Я вернувся, я просто побачив модельку Тофу, і я просто... Це, ну, це було дуже круто.
Привіт, Астікс, і таке питання до тебе. Чи були на сервері якісь моменти, які тобі, ну, не сильно сподобались?
Ну, що я скажу? Е, Які моменти мені не сподобались на сервері? Єдиний момент — це те, що ваніль сушиться п'ять хвилин. За ті п'ять хвилин ти встигнеш, ну, дім збудувати, замок.
Чому Тофу звати Тофу?
Ну, Варлек якось розповідав, що він любить сир тофу, ну, це все вже зрозуміло.
Угу. Якими трьома словами ти можеш охарактеризувати Синтопію?
Розвиток, дружність і поселення.
Ахіренно, атмосферно і лампово.
Це унікальний досвід.
Незвично, унікально і дуже цікаво.
Кому підійде грати на Синтопії? Знаєте, усім. Але якщо конкретніше, то любителям ванільного виживання, любителям робити колонії, тим, хто полюбляє декорувати свій будинок, гравцям, яких цікавить дослідження лору та створення теорії, будівництво, редстоун, відігравання Р П, копання в шахті і ти. Ну бо я думаю, що навіть якщо ти не знайшов опис під себе, на Синтопії ти це зможеш зробити. Звісно, якщо правила цього не забороняють. Ну що, ви дали собі відповідь на питання, що таке Синтопія? Я думаю, що ні. Бо все ж кінцеву відповідь ви зможете дати, лише погравши на самому проєкті, спілкуючись з гравцями, досліджуючи світ, ознайомившись з системою, про які я не розповідав, бо систем у нас вистачає, але розповідати про всі поки не буду. Тож доходимо до питання, як потрапити на сервер. В описі під відео переходьте за посиланням на наш Discord сервер і, зайшовши в канал «Приєднатись», в ньому ви знайдете посилання на заповнення анкети, яку, звісно ж, маєте заповнити. І найголовніше, офіційний запуск серверу Синтопія відбудеться дванадцятого лютого. Зустрінемось на сервері, а на цьому у мене все. Бувайте!